Добрий день, малята! Відгадайте загадку і дізнайтесь, хто поспішає до нас у гості. Пухнасте, жовтеньке, маленьке, кругленьке, ходило, пищало, маму шукало. Хто це? Правильно, малята, це курчатко. Подивіться, яке гарне, пухнасте курчатко до нас завітало. Якого воно кольору? Правильно, жовтого. Малята, а хто ще до нас поспішає? Ходить птаха по подвір'ю, гребінець, борідка, пір'я. А як сяде в гніздечко, то знесе вона яєчко. Здогадалися, хто це? Правильно, курочка. Це мати нашого курчати. Дітки, курочка маленька чи велика? Правильно, велика. А курчатко яке? Правильно, маленьке. Малята, курочка і курчатко пропонують вам пограти з мозаїкою. На подвір'ї ходить курка, а за куркою підряд ходить багато маленьких курчат. У нас є ось така мозаїка. Давайте її розглянемо. Погляньте, якого кольору ця мозаїка? Правильно, червоного. Це буде курочка. А ця мозаїка якого кольору? Правильно, жовтого. Це будуть наші курчата. Отже, давайте разом викладемо з мозаїки курочку з курчатами. Беремо мозаїку червоного кольору, викладаємо. Це буде курка мати. Тепер беремо мозаїку жовтого кольору, викладаємо поряд. Це курчатко. Але курчаток у нас багато, тому поряд ще викладаємо мозаїку жовтого кольору. Декілька штук. Ось так.
Молодці, малята! Отже, червона мозаїка – це курочка, а жовта мозаїка – це курчата. Якого кольору курочка? Правильно, червоного. А курчатка якого кольору? Так, жовтого. Скільки у нас курочок? Одна. Правильно. А скільки курчат у нас? Так, багато. Молодці, малята! Курочці та курчаті дуже сподобалося з вами грати, але вони поспішають додому, де їх чекають ще багато курчаток. А нам час прощатися. До побачення, малята!
Пі-пі-пі, пі-пі-пі, ми курчаточка малі. Пі-пі-пі, пі-пі-пі, ми курчаточка малі. Ми братики, сестрички, курчатка невеличкі, ми вилупилися лиш вчора із яйця. Пі-пі-пі, пі-пі-пі, ми курчаточка малі. Пі-пі-пі, пі-пі-пі, ми курчаточка малі. Причепурились трішки та розім'яли ніжки, крокуєм слід у слід в такий чудовий світ. Пі-пі-пі, пі-пі-пі, ми курчаточка малі. Пі-пі-пі, пі-пі-пі, ми курчаточка малі. Пі-пі-пі, пі-пі-пі, ми курчаточка малі.